Привіт! Привіт, я в прямому ефірі. Почекаю пару хвилиночок, щоб хтось приєднався, і почну вам розказувати. Розказувати, тому що тема сьогодні дуже цікава в мене для розповіді. Привіт, Ірочка прийшла. Привіт. Ну що, ще одна хвилиночка, і я починаю. Як то кажуть, в предвкушенні. <laughs> В предвкушенні. Так, гарний зв'язок чути, видно. Напиши, будь ласка. Угу. Маша, привіт. Ага, добре. Якщо все чутно, почнемо, і я в кінці постараюсь зробити запис. Отже, тема сьогоднішнього ефіру – це результати моєї магістерської роботи з психології. Так як я в цьому році завершила навчання в університеті на магістратурі за напрямком практична психологія і була написана, зроблена кваліфікаційна робота. Тема роботи в мене дуже цікава і класна. Я спеціально обирала тему, яка буде мені цікава. Мій інтерес – це допомагати жінкам ставати більш щасливими, усвідомленими і змінювати своє життя. Тому я обрала тему – це психологічні чинники забезпечення благополуччя жінок. І мені було непросто писати магістерську роботу, але це дуже велике задоволення, коли ти розібрався і отримав шикарні результати. Цими результатами я і хочу поділитися з вами, розказати, які ж такі чинники впливають на благополуччя жінок. Це буде перша частинка ефіру. І друга частинка ефіру я розкажу, як це взагалі піти навчатись в університет в 40+ років, як проходило навчання і що мені це дало, чи варто це робити. Коли я готувалась до ефіру, мені прийшла на думку такий вислів, що життя триває доти, доки вам цікаво. Тому чи вам пізно, чи вам рано, чи вам в самий час щось робити, це залежить тільки від вашого рішення. От якщо ви вирішите, що вам самий раз, що вам не пізно, значить вам не пізно. Ну, тому що насправді нам ніколи не пізно, доки ми живемо. І навпаки, тим, що ми цікавимося, що ми йдемо в нове, ми пролонгуємо собі яскраве, щасливе життя, і ми стаємо щасливіші.
Тому що коли ми собі щось не дозволяємо, ну, це не приносить нам гарних емоцій і не робить нас щасливими. А коли ми собі дозволяємо те, що ми хочемо, те, що сприяє нашому розвитку, це дуже сильно на нас впливає. І впливає в позитивному сенсі. Тому, якщо у вас є думки, чи варто мені піти вчитися, чи мені не запізно, от буде, як ви вирішите. Ніколи не запізно. У нас були студенти, яким 40, яким 50+, нікому не було запізно. Всі вчилися, всі отримали дипломи магістрів з психології і всі далі йдуть працювати з людьми, тому що в цьому їх інтерес. Ну от ніколи не пізно. Це такий маленький вступ. <laughs> Далі, давайте перейдемо таки до результатів. Благополуччя жінок. Благополуччя – це те, як ми себе почуваємо, наскільки ми почуваємо себе задоволеними. Цей параметр, він оцінюється там за різними показниками. І от ми в роботі, я кажу ми, тому що моя робота – це не тільки мій результат, це ще результат співпраці з науковим керівником, який мене вів в цій роботі, направляв, давав підказки, тому я завжди говорю не я, моя робота, а ми, тому що це спільна праця. І я дуже-дуже вдячна своєму науковому керівнику за допомогу і підтримку під час написання цієї роботи. Отже, ми визначили 7 чинників, які ми будемо досліджувати. І у нас була широка вибірка жінок, 72 жінки приймали участь в дослідженні. Тому результати вважаємо дуже валідними. Так, коли така широка вибірка, це означає, що результат дослідження валідний. І що було виявлено? Що <clears throat> на благополуччя жінок впливає номер один – це оптимізм, оптимістичний стан. Це те, наскільки ви відноситесь позитивно до того, що відбувається у вашому житті, або негативно. І тут потрібно відрізняти, є такий оптимізм, рожеві окуляри, коли я не бачу нічого поганого, не хочу помічати нічого поганого, хоча воно є і воно на мене впливає. І оптимізм, коли я бачу, що не все ідеально в моєму житті і в обставинах навколишніх далеко все не ідеально, да? Але я розумію, з чим я можу працювати, з чим я не можу працювати. Те, що я не можу змінити, я приймаю, те, що я можу змінити, я з цим працюю. І тому Оптимізм, він є різний. Важливо розуміти, що не потрібно жити в рожевих окулярах і робити вигляд, що все добре. Ні, важливо бачити, що недобре, на що я можу вплинути, на що я не можу вплинути, і працювати з тим, що ми можемо поміняти. Отже, риса номер 1 – оптимізм. Це впливає на наш стан і як ми відносимося до свого життя. І взагалі оптимістичні люди, вони щасливіші, вони довше живуть. Я це бачу на прикладі своїх батьків. У мене папа завжди налаштований оптимістично, які б обставини не відбувалися, і він відчуває себе і здоровішим, і щасливішим, і активнішим в свої 78 років, ніж дуже багато його однолітків. Наступна риса, яка важлива і впливає на наше благополуччя, це емоційна стабільність. Емоційна стабільність – це те, що нам важливо вибудовувати в собі. Це мається на увазі от рівне відношення, щоб не відбувалося. Дуже щось гарне, дуже щось погане. Дуже важливо виходити в стабільність. Коли ми нестабільні, нас шатає і це впливає на наш стан не класно. Це та риса, яку важливо розвивати, це можливо. І чим далі, тим ми бачимо, що тим більше різних подій, непростих, складних, відбувається в житті, да, глобально. Вони відбуваються, вони будуть відбуватися, але важливо, наше життя теж триває паралельно з цим. Тому оця стабільність, спокійний стан і спокійне відношення, що б не було, наскільки це можливо, да? Зрозуміло, що іноді ми не можемо вже, ну, стільки щось відбувається, що ми не можемо управляти своїми емоціями, але в щоденному житті управляти своїми емоціями, не реагувати занадто на ті чи інші події, оце те, з чим треба працювати і що впливає на наш стан. Номер 3, чинник номер 3 – це відкритість новому досвіду. В ці часи великих змін це мега важливо, тому що зміни почали відбуватися, да, світ стрімко змінюється, і коли ти гнучкий, коли ти можеш змінити свої погляди, якщо бачиш, що прийшов час їх змінити, коли ти відкритий новим знанням, новому погляду на ті чи інші речі, це допомагає тобі стати щасливішим. Тому що коли ти застряг, не готовий міняти свою думку, ну, світ змінюється. І ми теж маємо змінювати, якщо потрібно, свою думку, свій погляд, отримувати додаткові знання. І от дослідження це показало, що люди, які відкриті новому досвіду, вони почуваються більш благополучними, більш щасливими.
Тому це риса номер 3. Риса номер 4, чинник, який впливає на благополуччя, це Вікуль, привіт. <laughs> Тут сердечки, дякую за сердечки. Риса номер 4 – екстраверсія. Нам це як ми можемо пояснити, чому екстраверсія важлива у відчутті благополуччя? Тому що люди, які відкриті до цього світу, відкриті до нового досвіду, люди, які вільно спілкуються з іншими, вони більш відкриті до нових досвідів, їм легше ходити в люди, спілкуватися, виходити в ефіри і так далі. І це приносить нам радість і щастя насправді спілкування, тому що людині потрібна людина, як говорить моя близька знайома Наталочка. Вона цю фразу часто повторює, і я повторила за нею. Жінці потрібна жінка, людині потрібна людина. Тому люди-екстраверти, вони почуваються щасливішими, більш благополучними. І це теж ми можемо в собі розвивати. Да? Не сидіти в своїй норочці, ракушці, <laughs> а виходити з неї. Як виходити, це ви вирішите для себе тим чи іншим чином. Для когось зробити пост чи вийти в сторіс – це вже великий прорив, чи записати відео, чи може піти на якийсь івент. От для себе вирішіть, якщо у вас є з цим, да, це питання для розвитку у вас, то як би ви могли це розвивати? Тому що, знову ж таки, дослідження показало, що це важливо. От це і робити інтровертам, <laughs> Маша. Робити маленькі кроки для того, щоб ставати екстравертними до цього світу і до людей. Друзі, ви пишіть питання, я буду дуже рада їх потім прочитати і відповісти на них. Якщо у вас є питання або там про навчання на магістратурі, будь ласка, екстрасенсом. <laughs> Да. Вот. Таким чином, ми визначили, що, і це підтверджено дослідженням з використанням адаптованих валідних методик, з використанням широкої вибірки жінок, 72 жінки, да? Ми підтвердили, що оптимізм, номер 1, емоційна стабільність, номер 2, відкритість новому досвіду, номер 3, і екстраверсія – це ті чинники, які впливають на відчуття благополуччя жінок. І важливо це в собі розвивати, от брати собі за задачу. Значить, у мене тут слабинка по цьому пункту. Я з цим працюю. Не беріть зразу всі пункти собі розвивати, візьміть щось одне і з цим працюйте, тримайте в голові, що ви з цим працюєте, змінюйте реакції, як ви реагуєте, як ви думаєте і так далі. І ще один чинник, про який я хотіла сказати, який теж важливий, це професійна самоефективність. Це те, що ми про себе думаємо як про професіонала.
Це теж впливає на наше благополуччя. Перший оптимістичний стан, оптимізм. Вот. А я потім, якщо зможу зберегти це відео, пропишу всі ці чинники в порядку значущості, але вони всі значущі. От ми робили кореляційний аналіз, дисперсійний аналіз, і вони всі значущі, вони всі чинниками являються, тому що вони мають вплив на компоненти благополуччя. Отже, професійна самоефективність – це те, що ми про себе думаємо як професіонали, і це теж в зоні нашого впливу, тому що ми ж, якщо ми не на своєму місці, якщо ми себе не поважаємо як професіонал, можливо, ми не на своєму місці. Що нам з цим робити? Нам треба подумати, а де я буду на своєму місці, де я хочу розвиватися, що я хочу вивчати, в чому я хочу стати експертом. Тому що якщо ти не на своєму місці і не вважаєш себе класним професіоналом, це впливає на твій стан. І треба робити кроки, те, що ви можете зробити. Да? Головне не тупцювати на місці і не думати, ну мені тут не подобається, я тут не хочу, і все, але нічого не можу змінити. Ні, має бути якийсь план. Звісно, не треба все міняти мгновенно. Має бути покроковий якийсь план, але ви маєте отримувати задоволення від роботи, ви маєте працювати на тій роботі, яка вам дає задоволення, і ви маєте відчувати себе професіоналом. Тому це і про якесь навчання додаткове. Ну, в першу чергу, це про те, щоб бути на своєму місці. Коли ми не на своєму місці, ну, навряд чи ми себе будемо відчувати класними професіоналами, тому що ми не дуже будемо хотіти розвиватися в цьому напрямку. Ну, в общем, все взаємопов'язано. Тому подумайте про це. <laughs> Насправді, я не знаю, це такі важливі речі. Мені дуже хотілося поділитися цими результатами. І всі ці чинники – це те, на що ми впливаємо. Ну, от все в наших руках. Вот. Це про дослідження. І друга частинка мого ефіру – це про навчання в магістратурі в університеті. Хочу також поділитися, тому що багато хто мені писав, а де я вчуся, чи мені подобається вуз, і як воно взагалі. Тобто я розумію, що в людей є цей запит на навчання, коли ти вже в зрілому віці, коли тобі вже там за 40, ти вже нарешті розумієш, що ти хочеш, що ти не хочеш, що тобі цікаво, що тобі не цікаво. І люди починають шукати, що ж їм цікаво і як себе знайти в цьому житті в професійному напрямку, якщо ти зрозумів і для себе озвучив, що ти не на своєму місці. І тоді виникає питання йти в університет знову ще раз, <laughs> а для когось, може, в третій раз, і навчатися. Але когось зупиняє, там, мені вже пізно, хтось думає. І от тут я знову хочу вам сказати, що нічого не пізно, тільки ви вирішуєте, рано вам чи пізно, чи в самий час.
І це реально вступити в університет, дуже реально. І є гарні вузи в Україні. Я обирала, ну, такий вуз з високими рейтингами, який дійсно дає знання. Для мене це було важливо, там, де дійсно треба вчитися. І я дуже-дуже задоволена. От ці 2 роки це було непросто. Непросто, тому що треба готуватися до сесій, треба на сесіях бути присутніх, лекції, практичні, здавати іспити. Паралельно ти працюєш. Я старалась брати відпустку на момент сесії. По законодавству у нас дається відпустка для навчання. Така опція є, якщо роботодавець, ну, з цим ок. Вот. Тому це реально. І це дуже класно в тому плані, що розвивається все время мозок. Воно складно, ти вже відвик вчитися, ну так от ґрунтовно, да? Академічну освіту отримувати. І долаючи якісь такі труднощі, які нас, ну, не вбивають, вони нас розвивають насправді. Ти ростеш як особистість, ти ростеш як професіонал, і ти отримуєш освіту академічну, класичну, і в результаті ти отримуєш диплом. Да? І ти можеш починати працювати в новій професії. І це мега круто і класно. От озираючись назад, я думаю, боже, ну слава Богу, що я ще 2 роки назад про це подумала і вступила. Тому ні про що не шкодую. Тоді мені це якось інтуїтивно прийшло. Я вже давно вивчала і психологію, і якісь езотеричні напрямки. Мені вже хотілося працювати з людьми, але в мене не було диплома психолога, не було академічної освіти. І якось інтуїтивно я відчула, що треба поступати. Це було влітку, це було в липні, якраз була вступна кампанія. І от все закрутилось, завертілось, і я поступила, я вже студенткою пробула 2 роки, і ось я вже захистила магістерську роботу, і ось я вже маю нову професію, яка мене дуже надихає і дуже подобається розбиратися в цьому, і йти глибше і глибше, і працювати з людьми. Тому, якщо ви думаєте, чи варто, чи пізно, чи не пізно, ніколи не пізно, завжди варто. Якщо у вас є внутрішній поклик, поклик душі, завжди варто це робити. І ось якраз влітку вступна кампанія, можливо, ви вирішите кудись вступити. Насправді це класно. Просто вибирайте вуз, де дійсно гарні викладачі, де є, ну, гарний рейтинг, і щоб це була освіта, ну, а не просто слово, що я вчився, я наче отримав диплом. Вот, тому Тому я всім раджу, і я дуже задоволена, що я прислухалась до себе, незважаючи на те, що це був виклик, пішла вчитися і завершила навчання, написала якісну роботу магістерську, тому що ти теж потім дуже задоволений. Коли ти пишеш магістерську, це процес непростий, це наукова робота. Тут важливо вибрати досвідченого керівника наукового, який зможе направити, тому що це людина з досвідом. І як от нас науковий керівник от надихав, вона так розбирається в усіх деталях. Ми з нею коли зустрічалися, завжди виходили такі натхненні і йшли щось робити. Вот, да, от з Машею ми вчились разом. Ну, класно, якщо у вас є там партнер, подруга, <laughs> з ким ви разом вчитесь, або ви там і на заняттях познайомитесь з кимось. Це, до речі, ще один класний елемент навчання. Ну, що дає навчання? Те, що ви знайомитесь з великою кількістю цікавих дорослих людей, які прийшли вже вчитися, тому що вони дійсно хочуть щось опанувати. Не так, коли ти ще молодий, юний, після школи йдеш просто тому, що там батьки сказали, йди туди. А після 40 люди вже приходять дійсно усвідомлено, вони знають, чому вони прийшли, вони хочуть вчитися. У нас була мега крута група, тепер в мене набагато <laughs> більше знайомих серед психологів. Всі дуже класні, дуже-дуже було приємно вчитися з ними. Тому, коли ви йдете вчитись кудись, у вас з'являється багато нових знайомств, і оця риса відкритість новому досвіду розвивається, риса екстраверсія розвивається, тому що на парах ми там презентуємо свої доповіді, вчимося говорити. 2 роки ти презентуєш щось на кожному практичному занятті, якесь завдання, ти щось розказуєш, готуєшся. Тому якщо є там страх виступів, він долається на заняттях. Ну і взагалі, от якщо говорити про психологію, мені дуже цікаво було дізнатися, ну, академічна освіта в університеті – це про базу, про основу, про науковців, які рухали взагалі психологію, про геніїв свого часу. І мене вражало розповіді там про Фрейда, про Юнга. Вони там скільки років тому, більше 100, вони рухали взагалі цю науку з нуля, створювали, ну от як зараз кажуть, ченелери, так от вони були ченелери свого часу, вони такі геніальні речі тоді, да, до них прийшли, описали їх, на чому ґрунтується і досі наука психологія, хоча вже багато нового прийшло, але база, ну, вона закладена тоді, більше 100 років назад, і це дуже цікаво, да, з чого вона складається. Да, Освіта в університеті – це тільки частинка нашої освіти. Я як психолог, я паралельно ще вчилася, да? Вчилася консультувати, вчилася різні інші напрямки освоювала, які мені зараз допомагають працювати з людьми. І це буде продовжуватися, ти будеш далі вчитися. Але тим і цікава ця професія психолога, що ти весь час можеш вчитися, і це класно, це мозок весь час працює, це дуже цікаво, і ти збагачуєш свій досвід, і ти стаєш все більш-більш професійним психологом. Тому обирайте професії, в яких потрібно вчитися. Ну, я думаю, зараз в багатьох професіях потрібно вчитися. Це допомагає нам залишатися молодими довший час, тому що коли ми розумово працюємо, це дуже сприяє молодості і фізичній. Це профілактика хвороб, там, Альцгеймера та інших хвороб, які в зрілому віці, з якими люди стикаються. Тому вчитись – це класно. Це челендж, <laughs> але він дуже корисний для всіх. Ну і потім таке задоволення, коли ти завершив, ось ти отримуєш диплом, ну це просто радість і неймовірне щастя, що ти це зробив. <laughs> Тому всім, всім, всім дуже, дуже раджу. Якщо ви роздумуєте, варто, не варто, ну, моя думка, що варто. Все, що вам приходить на думку, чого хочеться, варто реалізовувати. Ось така основна інформація, якою я хотіла поділитися. Якщо ви напишете якісь питання, я з радістю відповім. Відповім. Ага. Так, ну, питань немає. Ну і добре. <laughs> Тоді ми вклалися в 25 хвилин. Зараз подивлюся свої нотаточки. Нотаточки, що я ще хотіла вам сказати? Що я вам хотіла ще сказати? Що хотіла, те все і сказала. Я вам дуже вдячна за те, що ви прийшли, послухали, підтримали. Буду завершувати. Куди планую йти далі? Угу. Якщо говорити про психологію, то всі ми починаємо як практичні психологи, а далі можна вже обрати собі напрямок психотерапії і вчитися на психотерапевта. Але це 5 років, це досить тривало. Тому зараз я планую все ж таки практикувати як психолог, консультант і вже Згодом, наприкінці літа, визначусь, чи хочу я, наприклад, стати психотерапевтом. Але поки що мені дуже подобається те, що ми вивчили, той досвід, який я вже маю, його застосовувати. Ну, тому що навчання тільки вчитися без реалізації не має сенсу. До речі, ну, як елемент цього ефіру я запрошую вас на консультації. Якщо у вас є запит, стосунки, ваша реалізація чи питання самооцінки, будь-які питання, будь ласка, приходьте на консультацію, ми їх розберемо. І насправді це дуже класно, це підтримка свого ментального здоров'я, працювати з психологом, і це важливо. Важливо також для відчуття благополуччя і для того, щоб будувати своє щасливе життя. Тому запрошую вас на консультацію психологічну, запрошую вас на консультацію через матрицю долі, це вже така з елементами кармології і впливу карми на наше життя. Це трошки інша консультація. Я проводжу от за цими двома напрямками працюю: через матрицю долі і через інструменти практичної психології. Якщо вам цікаво, пишіть мені в Директ в Інстаграмі і обов'язково зустрінемось. Що ж, друзі, рада вас бачити дуже. До зустрічі на нових ефірах. Планую провести наступний ефір на тему життєвих криз і кризи 40 років. Теж дуже цікава інформація на цю тему в мене вже за моїм досвідом є, тому що мені вже 40+, 43. Відповідно, найближчим часом планую ще один ефір, буду рада вас бачити. Дякую, що прийшли, дякую, що послухали. До зустрічі! Будемо завершувати. Так, у мене з завершенням всегда питання. Ага, крестик треба нажати. Все, пока-пока-пока.